DoubleEspresso.
ММРів поапали, щоб оце в чергу ставати. Це bait, це bait. Класична двіжуха. Тут завжди всі потіють. Завжди. Ну, команда, гра на вас. Ну що, добрий вечір. Радий вітати кожного і кожну на сему стримі. Хочете пограти якусь патідоту, да?
Choose your hero.
Що, Джарфіня?
Я герфіня геройка. Піздець банну.
І Аме такий каже.
Алло, ти п'яний?
The battle begins.
Я не знаю, Валора може прийти.
Алора, Алора, це Валора. <clears throat> Алора, Валора, Валора, Алора, це Валора, Валора.
Бать, ти що, бухав чи що?
Будь ласка.
Що
Будь ласка, не говори в мікрофон.
Бухав, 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 бухав.
Та ти п'яний?
Ми вб'ємо з Найксом. Ладно.
Я біжу. Іду гейт.
Валора буде зараз. Ладно. Валорі реально похуй. А так можемо і цього бити?
О, я біжу.
Ми можемо. Андер прийшов.
Я біжу.
Сапів треба.
Я біжу в аншенці.
А тепер Валорі не похуй, диви. По Валорі, по Валорі. Я сейвлю тебе.
Найс. Вони ж всі тут опиняться, зараз буде підлорд, ульти, ульт, лора.
Там вже прийде.
Не, ладно, <clears throat> хз, що робить тепер.
Бачу ікса. Мінус ульт. Це окей.
Можем далі?
Я тільки біжу, тепер cooldown. Але якщо щось це, то пробуйте. Погано, я підходжу. На Нексі свапну тебе, якщо.
М?
По Гіричу дам.
Снепко, я снеп. А, окей.
По Гіричу. Свапну Гірича. Нормально, я без Андера. Сатан доїхав. Хорош.
Найс, Рошана?
Не дали бити. Валора вміть.
Та, блять, ні однієї нейтралки на range.
Я сатанку дам.
Нормально, це норма насправді.
Я лечу.
Свапнути його?
Під Найкса хіба.
Так, в мене ага я. Може не ок.
Так, мене стерло просто.
Вони теж.
Треба fight.
У мене хуйня тут.
Треба, щоб.
Добивають будуть нас. Він без цього.
Підлорд?
Сатан натиснув його, дивіться. Валора на БКБ натиснув.
Підійди, я залізу на кот. Блядь.
Я вмираю від флека.
Я ж думав, що ти поруч, ти БКБ натис.
Свапну, я не свапну, мене застануло. Я збаю. Свапнула Лору. Непогано.
Choose your hero. The battle begins.
А показати чуть-чуть?
Я відходжу, тому що на мені. Бо ні. Я роблю вигляд, що я відходжу. Ага, може і не роблю.
Хорош, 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 хорош.
Ну, ладно, піде.
Я можу, я лечу, я лечу.
Давай, давай, давай.
Давай, в них нема кнопок.
У мене є свап, але я лечу.
Треба хоронити тут челю.
Та як ти в'яжеш, блядь, як хурма, сука, влітку?
Коли ж цю нейтралку з доти видалять, це просто прикол.
А ну дай, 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 сокирочку.
Хорош.
Тиш, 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 сокирочку йому дай, блядь, і мало не помер.
Так.
О, показуй, показуй.
Біжить, біжить вже.
Показав.
Я ТП даю.
Я біжу.
Блять.
Роби, роби, роби.
Та немає мани.
Та роби.
Добре.
Дивіться, як він зараз буде згорати. Це піздець, блядь.
Ти чуєш?
Бачиш?
А в тебе скільки рейтингу?
А. У мене?
Угу.
Та не знаю, десь 6, мабуть.
Ти 6, да? Отаке от питання тоді має.
Він згорить, він згорить.
Типу, от прям з метою доїбатися, а стік от купляти це якось. Ну.
Не по-пацанськи.
А ти не друг Немо, ти не друг?
А, все поняв. Да, ти не брат Немо? Знаєш Немо? Ти може родич його який, ні?
Та ні, стік нормальна тема.
Може, далекий, може близький.
А, да? <laughs> Вибач.
Повертай, повертай старого жирного цього.
Та я говняно повернув.
Хорош. Двічі треба вбити. Горить, горить, горить. Загорить.
Нормально вони горять.
І цього друга льочка. Хуярте його! Всім селом.
Ай-яй-яй.
Ну, НТ було, але.
Nice.
Блять.
Я підсейвив так, це ульта тис?
О, нема.
Ні. Я виходжу.
Там це б'є бараки, я тепер щось.
А, я теж вилетів.
Нормально.
О, nice.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Там?
Тихо, тихо, тихо. Не понял. Повертай. Ага. ПБ. Хорош.
Хорош.
Та блядь. О, закрив ульт, закрив ульт!
Я біжу. Вони тут всі.
Може її Аляска вб'єм, ні? Аляска, блядь, я їбу.
БКБ прожала.
В мене рор натисли. Focus Fire теж натисли.
Ну, Акса нема, то тут без шансів.
Акса, ну. Back, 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 Джаггер 7.
Акс біжить, Акс біжить. Грайся на вензі там.
Ну давай, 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 цей.
Крикни на нього там таке от.
4 blink. Я пригнув.
На в БКБ, блядь.
Там Джаггер up, Джаггер up, Джаггер up.
Похуй, так виграємо. Ух, їбать, тварина, не надо. Батя. Тварина догорить.
Приходиш домой, а батя що то готовить?
Blink out?
Не догорить. Догорить. Ще один ульт буде.
Живий. М?
Ой-ой!
О, там Омні буде, обережно.
Ой-ой! Не буде. Не буде, не буде. На мене пригай.
Гост.
У мене 7 секунд, blink.
Лох.
5 секунд, blink.
Ой, хорош.
Давай Джаггерос.
Та, блядь, бий нахуй, що ти не б'єш?
Хорош, Роман.
Лох X2.
Лох в квадраті.
Нормально.
<laughs>
Сейвіть, сука, піздюка! Бля, піздюк помер. Ну на куда, на куда, на куда, на куда?
Ні, не надо так. Ні, все, забудьте за нього.
Да. Та щось Хекс прям так залетів, я не очікував.
Під венгою можемо попробувати. Накрив ультом, накрив ультом, не може кастити кнопку.
Куди форстапаєшся, дружок?
Там Джаггер сторону зламав.
Джаггер сторону зламав.
Ламай, ламай.
Ну то ми зламаємо три сторони, понимаєш?
У мене фокус-фокус.
Розумієш?
А що го вийдем, блядь, він ламає тут? Ви на приколі? Поняв, не на приколі.
Є підняти його? Зарорили. Мені похуй, я в суперщилді.
<laughs> Сука, супер щелді, блядь.
Я тепаюсь йому вперед, дивіться. Хуя собі.
Ок.
Ладно, там проти, блядь, це.
Ще гірше за Аляску, правильно розумію?
Ну, це вже не перегинай.
Венга, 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 венга.
Chill, chill, chill.
Дякую.
No panic, no panic. Тепер чуть легше буде. Чуть-чуть. На 2 сантиметри. 30 секунд, 30 секунд.
Джаггер.
Справжній Джаггер? Так.
30 секунд. Ай.
Біст, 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 біст.
А?
Дякую.
5 секунд.
Опс, не туди.
Ні, вона померла після баю.
Джагер, джагер, джагер.
Хорош.
Rampage! Туруруруруруруруру. Гарна гра, Аляска Бефс, але це знає кожен. Інколи це дивлюся, як Аляска взагалі якийсь рейтинг, блядь, піднімає. Це піздець. <laughs> А, так бісить, коли токсики.
Choose your hero. The battle begins.
Блять, ну, ледько, він тупо тільки вард поставив. Просто оце тупо свіжаковий вард на лиці в мене був.
Я знову помер.
Я йду, коротше, лотус спіжу у нього, чуєш? Поки він тут тамбу поставив, ходить.
Чуєш прикол, диви, Барбан?
Я йду, але там тамба стоїть, Роман.
Ага.
Але я підходжу.
Блять!
Нормально.
І блять, надгробка нахуй. Добий.
А вони наші беріть їхню.
О!
І лотус, Роман.
О! Які ротації від, блять, важкої пластини тут?
У нас 8.
А.
Та підожди, бля. А я хотів застілити, ти бачив, да?
Я заходжу, бо я без
Ну, блять, я їбався чела чіпати. О, бармен цей Андайн в бот тепнувся.
Угу.
Ну нічого, давай вже зайдемо.
Оп-оп.
А, он.
Сюда, нахуй. Ні, хочу. Перебздів, блядь, щось я.
Можуть обходити в смоку, да, СФ, бачите збоку? В мене напали, я за Єгою.
Свена підстане в СФ.
Ще не вибила Єгу.
Я розбився.
Вийдем. Драманув, типа.
Наче не так все погано.
Да-да.
Не саме погано.
Ну, в тебе ресів дуже мало. Я тут. А, ніхуя. Оп. Ага.
Мені blink збився цим гномом.
Томбо зламаєш? Томбо, томбо, томбо.
Ой, це було гарно, але
Зараз закрию фісурою, якщо це можна буде.
я піддізейблив Свена. Ой, Свена СФ. Блять, забув, як герой зветься, ДК.
Nice.
Єбать, куди я побіг?
Буде зараз фісурка.
Під тобою карма gem лежить, під снайпером. Захавай лотос, візьми gem.
Choose your hero.
Так, быстро героїв розбираємо, щоб Рома. А, все.
Так, я на свого героя. Да, на свого героя.
Ніхуя собі, блядь, на тварині.
The battle begins.
Да.
Ні,
Я далеко.
Да.
відходимо, відходимо, куди ми?
А
Нас типам до жопи, блядь. Я 10 секунд біжу до вас, у мене буде хроно, вб'єм кента.
Так він з'їбався в ліс.
Ну, вернеться зараз. Ти tower йому хуєриш.
Думаєш?
Ну, мав би, типу.
А? Ну, носа. Угу.
Ну, я біг. Буде ще сюди тепер, можу гарне хроно в'їбати.
Забийте, там без шансів.
Да, я лечу.
Сук, ладно. Ти вижив, да? Ок. Я весел добра.
І та вбив.
Я maybe тепнуся. Секунду, секунду. Можливо, вони. А, да, захочуть. Можеш на праймалі їхати через 3, 2, 1.
Та мені здається, ми просто чин підемо там весело.
Давай. Похуй, блядь.
Не, я. З удару.
Куда ви пасівку СФ? Що 6 стаків пасіви? Там мінус армор просто.
Я два левела апнув, мене влаштовує.
Так Бодя ж не програє в доту.
О, нема реквієма. Нема їбала.
Ніхуя нема.
Мене теж їбала нема.
Та що Праймал робив роботу.
Там і нас там фір підстопив.
Наче треба TP out на. Та всім треба вийти, вони вбивають зараз всі.
Я виходжу.
Нормально.
Вбивають, вже ж не вийде.
Тварина! Хорош! Ще чекайте, блядь.
Уже починай.
Все, не.
А біжи на огрішок.
Понял.
Тут цей. Біжу, я повільний. Тоже не повільний.
У мене ультка, де я вам ніяк не поможе.
Та похуй.
Хорошо.
А я не поняв, блядь, кентавр типу заманся в якусь сто. Леон доїбався.
Він замансив бік і хотів з'їбатись.
Леону піздець хуйово, дивіться.
Я буду
У мене 8 секунд ульт.
Легенда на кентаврі грає.
Хорош.
Але го.
Ого, ого.
Стампіда нема. Можете потім. Тільки не дайте йому реквієм, да. Гарно. Хорош.
Цього теж.
Nice.
Тільки обережно ТПшка.
Секунда.
Ну, Зеус в міді не летить, якщо що.
Я підв'язав?
Я біжу теж в топ, до речі. На МС біжу до вас.
Sorry.
Гарна хрона.
Нормально, нормально.
2 секунди, я його теж зв'яжу, йому хуйово.
Ну, але ти.
Я біжу, можем ще Леона.
О,
Опа, здоров.
Nice.
гарно. У мене є ульта.
Якщо Зевса кнопки дасте, я ультану.
Я дам за все.
На ходвінку дивись.
Давай.
Дивіться, фін. Мене застануло, я не можу.
Угу, я бачу.
Ми їбем backside, Зевса нема вже.
Все. Хорош.
Хорош.
Choose your hero. The battle begins.
Вазі.
О, Даніель, Даніель, хукаєш? Блять, та ну нахуй. Охуеть.
Ой, я напевно зробив дан.
Алло?
Та тут.
А ти.
НС, НС, НС,
Там Тімбер
А все, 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 все.
НС, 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 НС.
тапається, ні, не тапається, відмінив, відмінив.
Все, ні, не треба, Міра, не треба.
Ого.
Бля. Давай, давай, давай.
Даси мангорман?
Я це не буду мати.
А.
Я не сповільно.
Пизду. Міра?
І
Єбать, це наш друг. А де він?
Отут зліва, зліва.
Тут ще, тут ще.
ба, в мене damage там залетіло. Nice.
Живу огра.
Ти його не знайдеш.
Угу.
Чекай, чекай, чекай.
Майже врятували труси.
На Урсі треба якось не померти, важливо.
А вбити мене?
Хоча.
Нормально.
Там отак ульти несе.
Та без Максі. Ну, вже.
Алло, damage якийсь, блядь! Не буде.
Давай.
Почув.
Тімбер буде вже тапатися.
Дивлюсь.
Да, бля. Значить, я йду.
Я дуже далеко, я тільки ТП натискав нормально.
Похуй, похуй, ні, все нормально, він за silence був.
Так, а що?
Ні, все.
Так там ульта Баланара, ми ж не зможемо файтити.
А вкрасти?
Ми ж не можемо файтити.
Який прикол, ну?
Красний?
А яке вкрасти там ульта Баланара?
Бля. Ладно, добре, все.
Back, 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 back.
Що?
Все, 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 все.
Вийде просто.
Так.
Ні, та не треба було, куди ви?
Ого.
Ладно.
Чи-чи.
Морфлес пік. А у нас гліфа нема.
А, база так база. Ши. Де? Іди від мене. І вбила.
Є ще раз якось.
Я його інста застаню.
І все на все ще раз вбити. І перекинь його на фонтан, на фонтан.
Нема перекинути 5 секунд.
Choose your hero.
Що ви тут всі? Та нічого, сосем потрошечки. Але нам подобається.
The battle begins.
Просто. Хук, щоб різав.
Пужа?
Ой, блядь, да.
Хорошо.
Підпалює ще попку. Оп. Не, напевно, а тепнувся.
Я не можу, я тут здохну. Уже. П'ять.
А є ще телепорт.
Моя. Тепнуть, мене рефільна. Я притепався раз на 18. Майже, все нормально.
Де виход?
Я, блядь, sorry, sorry.
Я можу підійти, в мене ульт.
А, є?
Sorry, говніна нереально.
Нормально.
Добив, да?
Да, все.
Да.
Кур'єр, дивись, ага.
Тут тичка.
Отут десь.
Ми поряд них.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Все, да-да-да.
Єбать, яке лайно, яке лайно.
Блять, unluck.
Мене з вами нема, обережно. Біс тебе натис.
Мене замурували, блять, буває.
Тазер, тазер, тікайте, блядь. А, ДК б'ється, рорнули мене.
Не, нормально, нормально.
Єбать, тримає, тримає, блядь, кунілінгус.
Нормально.
Бац, я чуть-чуть тако постою, ага.
БКБ.
А там жорсткий тазер в атаці.
Я б'ю, я б'ю.
Я розвертаюсь, блядь, даю тобі магрезіст, Русик, в чим міг, блядь. Зжиру, сука, кабана того їба. Нащо такого?
Задинай його. У них там, блять, стратегія, блять.
Так аго, я ready, мене лотос?
Там мін до хуя.
Мені похуй, я йду. Де, де, де?
Сюда, сука.
Де міни, блядь, показуй.
Хто там? Хорош.
Сюда, нахуй, кабана. Цього, блядь. Цього. Отут, отут, знайшов, знайшов. Мея та, я одна та. Оба!
Оба!
Змійки ставили?
Ні, поки.
У мене нема ульти. Щось я, блядь, не хочу.
Я копу буду контролювати.
Тримай, тримай.
Не буду. Це не фуль живе.
Да ми не вмираємо, нам похуй, подивіться, блядь, це легендарний Дум Аура, блядь. Мене в школі так називали Рома Аура, блядь. Все, гляньте, блядь, вот таверна. Це працює на тавер? Хавають, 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 хавають.
І хорона, блядь.
Я біжу, але я дуже далеко.
Ні, похуй, похуй.
Я заганю вам. Мені здається, ми 2x5 можемо.
Бля, я щось. Не фітте зараз.
Я думаю, ні.
Ні, ні.
Ну, давай, давай.
Бля, то ми б'єм чи не б'єм?
Ти бей, бей, ти бей, ти бей, ти.
Та в мене, блядь, хп нема, щоб його бити.
Романе, я через 5 секунд встану на ванпост получу.
Давай, давай.
Потанчу чуть-чуть.
Хай позана тут буде. Бери Аегіс, Лотоса буде, з Лотос буде, бери Аегіс.
Нажми ту хуйню, що там?
Нормально, нормально, там мутиться, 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 мутиться.
Віста є щось? Ось сюди.
Нуліфайр.
Квапа в думі чисто кежуалі.
Я не можу поки. Можу бак? Ладно.
Їм дуже хуйово.
Full buy пішли.
Ні, я бак, я нічого не маю.
Виходьте, виходьте. Ідеально продайте шамана. О, куди кукав, блядь.
Хоча ні, я не продаю
Ой-ой-ой.
Ні, ні.
нікого.
Ми ж не можемо гайс.
Побачу.
Ладно.
Все ми можемо.
Можете і хочете.
Я типа.
Лол. Що, сподобалось? Чого ти соромишся? Лише коментар. Що ти як нерідний, ну?